Слава Ісусу Христу! От зараз заїхала така до нас кобила. Кобила Лейла. Це є дочка Фруго. Хто пам'ятає, за ню боролося, я думаю, більша частина фірманів. Вона розігрувалася. Вадим Філіпко її розігрував у Тіктоці. Багато хто з нас підтримували. І вона приїхала на Івано-Франківщину, село Цинєва, до В'ячеслава. В'ячеслав виграв. І зараз вона приїхала. Їй минуло 2 роки. Зараз вона приїхала до Самурая на знайомство. Гарна дуже лошиця, кобила на 2 роки. Все так ми привикли, що має півтора-два роки, ти вже кажемо, що лошиця, але то вже є кобила, вона вже покрита. Зараз ще раз провіримо. Трошки сонце забиває з тої сторони. Але вона є доста, доста пропорційна, гарна висота, гарний розколений зад. Така дуже, дуже цікава кобила. Трошки погано стоїть, бо там так якби трошки яма під передніми ногами. Бо я тут біля слупа цього парую. Парую кобили. Красива, красива молода кобила, 2 роки. Я вже це говорив неодноразово. Я би хотів, щоб кожна кобила брала жеребця з першого разу, щоб не перегулювали кобили. Вона така дуже за кіньми, хоче коней. Вона чує жеребці. Жеребці режуть, вона собі. Перекличка йде. Там кобилина внизу ще є. Доста гарна, гарна нога, дивіться. Фруго є чистий арден. Заїхав з Польщі. Прррр, прррр, Лейла. Гарна передна нога. Оце є результат чистого. Оце є результат Арден і Новоолександрійка. Зараз ми її покриємо гарним, гарним жеребцем, жеребцем самураєм.
Дуже красива кобила. Би була здорова В'ячеславові, а Вадимові здоров'я і натхнення, щоб виводив такі коні. Все, Самурай свою роботу, як завжди, справився на відмінно. Дуже правильний, я рахую, правильний вибір В'ячеслав зробив. Владислав, перепрошую, Владислав дуже правильний вибір зробив, я вважаю. Покрили її Самураєм. І будемо надіятися, як завжди. Я вже говорив неодноразово, я би хотів, щоб кожна кобила, котра відвідала моїх жеребців, чи Самурая, чи Харі, щоб приїхала, відпарувалася, взяла з першого разу, без перегулів, щоб було все добре. Але, на жаль, так нема. Бувають різні випадки, бувають перегули. Але ми то діло поправляємо. І такі у нас справи. Так що я завожу жеребця, завожу на місце, вона йде відпочивати. Жеребці працюють кожен день. Зараз дуже великий наплив кобилів. Але така у них робота. Жеребці для розведення, жеребці гарні, великі, гарно збудовані. Такі жеребці якраз під наші кобили, під наші місцеві кобили. І не тільки місцеві, але й закордонні кобили. Отакі справи. Вона ще роззирається за жеребцем. Дивіться, гарна, Лейла. Гарна широка грудина, гарна кістка. Ну, лошечка, скажімо, ну, кобила правильно збудована. Розв'язався шнурок. Гарна висота, гарний склад, розколений зад. Їй тільки 2 роки минуло. Лейла.
Владислав її запрягає. Владислав ще має коня, запрягає, працює кіньми. Владислав молодець. Побільше би таких хлопців молодих. Любить цю справу. Я спілкувався з татом Владиславовим і каже чоловік, що він дуже задоволений, що у нього є такий син, котрий і любить і коні, і працює на роботі одночасно в кількох місцях, скажімо так. Отака кобила Лейла, над котрою боролася більша частина фірманів. Нагадую, кобила з Рожнятівського району, село Цінева, від Владислава Боринця, котрий виграв у Тіктоці. Приймав участь, взяв номерок і виграв таку красуню. Я вам скажу, що треба підтримувати такі розіграші, бо от бачите, я не пам'ятаю, поскільки то був білет, по-моєму, 200 чи 500 гривень. Не пам'ятаю, поскільки Вадим збирав <clears throat> за один білетик. Ну, допустимо, 500 гривень. Дивіться, за 500 гривень можна мати яку гарну кобилу. Але, як ми розуміємо, усі не можуть виграти. Переможець тільки один. Але 500 гривень то не є великі гроші. А прийняти участь, підтримати в загальному один одного, то я рахую, що є дуже, дуже правильно. І можна мати гарного коня чи лошадку. Вона має гарну, гарну таку лисину, рівненьку. Вона вдалася кольором у батька, вона є шпачка. Мама її Малюся, якщо я не помиляюсь. Якщо я помилився, то у коментарях поправите. Такі дівчата відвідують моїх жеребців. Владислав вирішив крити самураєм. <clears throat> Хоче гарних коней. Я бажаю Владиславові натхнення і не зупинятися. Прррр, Лейла! Я тебе. І не зупинятися в своїх цілях, мріях, іти тільки вперед. Так що бажаємо Владиславові гарного потомства, сили, здоров'я, натхнення і всього, всього найкращого. А я дякую вам за увагу. Всім гарних, теплих днів. Всі будьте здорові. Всім до побачення.